45 переселенців на сьогодні мешкають у гуртожитку Луцького педагогічного коледжу, розповіла Суспільному заступниця директора навчального закладу Тетяна Оксенчук. Загалом, зі слів Тетяни Оксенчук, від початку повномасштабної війни у гуртожитку знайшли тимчасовий прихисток більше тисячі осіб. Максимально у гуртожитку проживало 106 людей із регіонів, де велись бойові дії.
Спочатку люди їхали, трішечки побули у нас, їхали за кордон, їхали десь далі, а вже так от, певно, більше року, то у нас вже стала кількість людей, які зовсім не мають куди їхати. У нас географія дуже широка, у нас географія така тривожна, у нас Краматорськ, у нас Лисичанськ, Рубіжне, у нас Харків, Миколаїв.
Я дуже гарно дружу з дівчатами з 14-ї кімнати. Це мені дали картоплі, то я зараз нажарю.
Троє переселенок у гуртожитку працевлаштовані, говорить Тетяна Оксенчук.
Вам скажу, що на державні органи дуже
Серед них Валерія Амерова, яка з чоловіком та донькою приїхала із Краматорська у квітні 22-го року. Працює тут техпрацівницею. Роботою, життям та умовами у гуртожитку, каже, задоволена.
Зараз нас вже називають не гостями, а ви наші. На побутовому рівні все окей.
Працює техпрацівницею у гуртожитку також Євгенія Висоцька, яка приїхала із Рубіжного Луганської області з двома доньками. Розповідає, старша донька працює, молодша навчається у школі, тож планують надалі залишитися жити у Луцьку.
Нам тут подобається, гарні люди, нас гарно тут приймають. Є вже і знайомі, подружки тут.
Облаштувалася у Луцьку і Анна Кузьменко. Каже, у квітні 2022 року приїхала до міста із сім'єю. Нині її чоловік служить у лавах Збройних сил України. В кімнаті мешкають із мамою та восьмирічною донькою Марселою.
У мене хобі малювати, танцювати. І ще пластиліном займатися.
Виїжджали поїздом під обстрілами, згадує Анна Кузьменко.
Там було страшно, бо стріляло, літало, а в поїзді їхати, ти ж просто, ну ти куди ти подінешся, коли воно, типу, бахне і все. Добралися, я не пам'ятаю, чи я там в Харкові жила, чи може я тут жила завжди. Мені тут дуже подобається, от в плані того, як відношення людей.
Зі слів Тетяни Оксенчук, проживання у гуртожитку для переселенців безплатне. Вартість комунальних послуг відшкодовує держава. З 1 вересня тимчасові прихистки, каже Тетяна Оксенчук, функціонують відповідно до постанови Кабінету міністрів України.
організації, які хочемо, щоб приймати цих людей, давати їм прихисток, ми маємо надіслати заяву в обласну військову адміністрацію. Ми вже надіслали, наш коледж надіслали таку заяву, де ми зареєструємося офіційно в державі як тимчасовий прихисток для внутрішньо переміщених осіб.
Ось у зв'язку з цим ми укладаємо договори з кожним главою сім'ї, хто у нас живе. Договори укладаються на 6 місяців, і якщо є потреба, є бажання у людей залишитися, у нас можливість, то ми переукладаємо.
На сьогодні, розповіла Тетяна Оксенчук, серед переселенців, які живуть у гуртожитку педколеджу, 10 дітей, 9 школярів і один дошкільник. Каже, з ними студенти проводять заняття, майстер-класи та заходи. Також проживає 5 людей з інвалідністю, а найстаршій мешканці – 97 років. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.